Я ніколи не вважала себе дівчиною, яка любить ходити пішки. Я не брала участі в трендах гарячих дівочих прогулянок в соцмережах і не ходила на прогулянки для ментального здоров'я під час карантину. Чесно кажучи, я довго думала, що ходьба – це навик, який більшість з нас освоює ще в дитинстві, і звичайна активність, яку ми робимо кожен день, отримала занадто багато хайпа. Особливо після того, як дізналася, що горезвісні 10 тисяч кроків, які нібито потрібно проходити щодня, засновані на довільній цифрі, придуманої для маркетингу крокомірів. Якщо вже я збираюся займатися кардіо, міркувала я, то буду робити це по-справжньому, їздити на велосипеді, бігати, плавати або грати в спортивні ігри з друзями. Якщо я не потію, в чому тоді сенс? Але після того, як я спробував керовані тренування від Peloton, доступні в їх універсальному додатку, я нарешті зрозумів цей сенс. Тепер я дівчина, яка любить ходити. Ходьба – це гарне кардіо. Мій колишній спрощений погляд на кардіо, що я обов'язково повинна потіти і втомлюватися, щоб тренування мало значення, був і залишається помилковим, хоча я й знала це на теоретичному рівні. Як вже пояснювали експерти, ходьба – це кардіо, причому досить ефективне. Навіть швидкість, з якою ви ходите, може бути показником вашого здоров'я та витривалості. Різні рівні інтенсивності кардіо по-різному впливають на організм, але в основі ходьба все одно спалює калорії. Крім того, це чудовий і простий спосіб додати більше руху у своє життя, особливо якщо ви тільки починаєте займатися фітнесом або одужуєте від травми. Я вирішила спробувати тренування Peloton після того, як моїй мамі прописали ходьбу в якості терапії при проблемах зі спиною. Через цю проблему вона не могла ходити довго або швидко, тому після консультації з лікарями і фізіотерапевтами їй призначили домашнє завдання поступово збільшувати тривалість ходьби на доріжці у вітальні. Я живу в місті, де пересування пішки – це норма, тобто я в будь-якому випадку проходжу свої 10 тисяч кроків в день, хочу я того чи ні, і, звичайно, сприймала цю можливість як належне. Я хотіла перевірити, чи підійдуть тренування Peloton моїй мамі, але в підсумку вони сподобалися і мені. Що з себе представляють тренування по ходьбі від Peloton? Щоб знайти тренування з ходьби в додатку Peloton, виберіть розділ «Ходьба» на головному екрані або введіть «Walking» в пошук. Ці тренування спочатку розроблені для бігових доріжок Tread або будь-яких інших, але я виявила, що вони чудово підходять і для прогулянок на вулиці, правда, в цьому випадку я не можу регулювати нахил. Гід тренування в додатку – це повноцінні заняття, як і всі інші у Peloton.
Вони бувають різної тривалості і форматів, їх ведуть сертифіковані інструктори, які мотивують і нагадують про техніку безпеки, а ще у них є музичні плейлисти, які допомагають тримати темп. Майже щоранку в будні я йду в кафе, а потім на пошту, щоб відправити речі, продані через додатки, і тепер я включаю тренування Peloton на час цього маршруту. Хоча мені не обов'язково потрібен інструктор у навушниках, який нагадує мені ходити, це допомагає підтримувати темп, я просто ігнорую моменти, де мова йде про кнопки нахилу і опору, адже я не на доріжці. Сьогодні вранці я вибрав 5-хвилинну розминку з інструктором Логаном Олдріджем, який нагадав, що ходьба, навіть якщо здається легкою, неймовірно корисна для здоров'я. Він давав підказки щодо темпу, використовуючи реальні приклади, а не просто посилання на функції бігової доріжки. У якийсь момент він описав потрібну швидкість як не як на Манхеттені, не як у Нью-Йорку, і це було смішно, тому що я просто йшов по Манхеттенському в кафе, тому мені довелося трохи уповільнити темп. Ви можете включити відстеження місцеположення для більш точних вимірювань, і, звичайно, я синхронізувала Apple Watch з додатком Peloton, щоб отримувати дані про пульс, навантаження і швидкості. На початку прогулянки я забула включити геолокацію, хоча можна налаштувати автоматичне відстеження, тому в кінці додаток запропонувало ввести пройдену відстань вручну. Я глянула на годинник, ввела цифру і перейшла на екран з результатами. Звичайно, ці тренування можна виконувати і на біговій доріжці, вони в основному для цього і створені. Є живі заняття, які потім потрапляють в архів, а також затримки, енергійна ходьба, походи, прогулянки під певні плейлисти, наприклад, музику 90-х або EDM, і навіть прогулянки з розмовами з двома інструкторами, якщо вам подобається формат подкасту. Деякі заняття включають і ходьбу, і біг, це зазначено в назві. Прокручуючи варіанти, ви в основному побачите картки з інструкторами на бігових доріжках в студії Peloton, але є і записи з прогулянок на вулиці. Такі тренування розраховані саме на вуличну ходьбу, і інструктори відзначають середину маршруту, щоб ви знали, коли розвернутися і йти назад. Тривалість варіюється від 5 до 75 хвилин, причому в більш довгих часто поєднуються ходьба і біг. Чому мені подобаються тренування з ходьби від Peloton? Це простий спосіб додати свідомого руху у свій день. Я і так багато ходжу, але не завжди з якоюсь метою. А тут інструктор нагадує мені зосередитися на кроках, а плейлист допомагає тримати темп, так звичайний похід за кавою перетворюється на усвідомлене тренування. Ходьба – це низька ударна і доступна активність, тому навіть якщо ви втомилися або інші види кардіо вам не підходять, це відкриває цілий світ можливостей.
І, мабуть, найголовніше, це найдоступніший вид тренувань в додатку, тому що вам не потрібно ніякого спеціального обладнання. Ні килимка, ні блоків йоги, ні гантелей, не кажучи вже про дорогу бігову доріжку. Досить зручного взуття, і можна ходити скільки завгодно, отримуючи при цьому фірмову підтримку і поради від професіоналів.